Ласкаво просимо до Північної Кореї. Народні обранці збираються запровадити тотальний відеонагляд за громадянами, стверджує судово-юридична газета. Як це виглядатиме, докладніше далі. В Україні введуть систему відеонагляду за громадянами і звірки їх даних для ідентифікації, у тому числі про місце проживання. Принаймні, Верховна Рада незабаром повернеться до розгляду відповідного законопроєкту номер одинадцять нуль тридцять один. Нагадаємо, у лютому двадцять четвертого року проєкт, який має назву «Про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки», зареєстрували нардепи від фракції «Слуга народу» Медяник, Павлюк, Кузьміних, Бакумов та інші. Законопроєкт передбачає ідентифікацію громадян системою відеонагляду на підставі певного набору біометричних даних та такої інформації про особу, як ім'я, дата народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання, відцифрований образ обличчя особи та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Об'єктами відеомоніторингу будуть, зокрема, фізичні особи, транспортні засоби, публічні місця та інші території загального користування, у тому числі території будівлі, споруди закладів освіти та охорони здоров'я. Задля цього в Україні почнуть працювати біля п'ятдесяти тисяч камер відеоспостереження для розпізнавання обличчя. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.